Є думка, що для того, щоб покарати людину за неслухняність, Бог використовує зло. А я хочу сказати вам, можна використати навпаки. І більше, і частіше Бог дає добро, і саме це добро призводить до того, що людина сама себе карає. Боже Слово каже, що якщо людина не хоче пізнавати істину і любити, не хоче жити за Божою заповіддю, то Бог дає їй просто хибні сили, які спонукають людину до того, щоб вона вірила в хибні речі, тобто вірила не в правду. Таким чином, сама людина, досягаючи якогось успіху або в грошах, або в спорті, або в визнанні, або в естраді, або я не знаю, в чому, будь-в чому, або в політиці, вона починає відчувати себе такою надлюдиною. І це заводить її в тупік. Гординя руйнує її життя. Гординя, самозакоханість, надмір, надмірне ставлення до інших людей, воно призводить до того, що людина в кінці кінців залишається наодинці. Наодинці з собою, наодинці з вічністю, наодинці з смертю і наодинці перед Богом. Тому бажаю вам, щоб кожен з вас знайшов оту золоту середину, де ви зможете досягати якихось висот, вершин, цілей, планів вашого життя, але при цьому бути завжди покорним перед Богом, щоб того дня, коли вам доведеться все ж таки стати перед Творцем неба і землі, Бог визнав вас за свого, а ваше серце було достатньо скорене, щоб схилитися перед Ним, віддаючи йому славу як на землі, так і в вічності. Хай Бог благословить вас. Якщо ви хочете більше дізнатися про те, що Бог думає про вас, що Бог запланував для вас, який план має для вас, приєднуйтесь для нас, до нас в ранковому розбірі слова кожного дня в шість тридцять за посиланням в коментарях під цим відео, і хай Бог благословить вас.